Перший загін. Чому ми завжди вас чекаємо? Це взагалі.
Ну що там?
Чекаємо перший загін.
Підтримуйте поки що своїх.
Підтримайте, будь ласка. Тож, всі готові. Сергій Миколайович, будь ласка, нам веселу музичку, щоб було веселіше. Один, два, три. Почали! Одному. Зараз журі буде оцінювати ваші здібності мейкапу. Перший загін, продемонструйте, будь ласка. Підтримайте перший загін. П'ятий загін, чому ми вас не чуємо? Другий загін підтримайте! Попелюшки швидше!
Спалюєш у світі все навколо пусто, як в пустелі Гобі. В порівнянні з тобою мій світу красива, наче хобі. Через тебе таких, як ти, гарний шофі, шоу мобі. Але з тобою такою, як тебе, все це можна мати в копії. Коливання твої груди, це травми психічні плюс фобії. Пацани кричать: «Fuck мій мозок», але для тебе це хобі. Якщо ти будеш унікальним, для тебе буду Обі-Ван Кенобі.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, але ніч ти добре знаєш. Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, але ніч ти
Павло Євгенович, це вам.
Все, что хочешь, без тебя мне не надо, только будь со мною рядом. Для тебя дни и ночи, для тебя все, что хочешь, без тебя мне не надо, только будь со мною рядом. Для тебя дни и ночи, для тебя все, что хочешь, без тебя мне не надо, только будь со мною рядом.
Дни и ночи для тебя. Все, что хочешь, без тебя.
До вас хай добро завітає і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на довгі, довгі літа.